Асоціація еволюції медицини представляє перший бранч із серії «Медицина, наука, інновації».
Я дуже вдячний, що відгукнулися сьогодні зібратись тут, підтримати перші кроки асоціації.
Мета в даному випадку дуже проста – це покращити здоров'я, покращити якість життя людини. Всіх радий вітати на бранчі. Всім бажаю плідної дискусії, в ній активно теж буду приймати участь.
Дякую.
Цього разу все про ранню діагностику та профілактику ускладнень онкологічних захворювань, новітні методи та перспективи.
Ми всі будемо е, ділитися думками і з'ясуємо, чи однаково ми дивимося на дуже важливі питання.
Представники Асоціації еволюції медицини, хірург-онколог, патологи, підприємці та представники медіа об'єдналися задля аналізу рівня та недоліків діагностування пухлин в Україні.
Треба цей процес робити контрольовано. Це, перш за все, фахівці різних спеціальностей, які мають дотик до цієї проблематики. Є інша, інша координата – це глибина познання кожним, кожним спеціалістом, кожним фахівцем цієї проблеми. А крім цього, треба інтеграція цього всього, тому що спеціаліст, він, він в своєму справі спеціаліст, він може десь до глибини там доходити, до молекулярної діагностики, ще до чогось, ну, інтегрувати всі оці е, процеси контролювання онкологічних захворювань, тут треба ще одна вісь, яка має інтегрувати це все.
А нема тої ланки, що організує всіх лікарів і всі технології.
Питання до клініцистів, ми, яких ми дуже поважаємо і дуже наболівше. Е, от чому така, з одного боку, е, незацікавленість пацієнтів в, в ранній діагностиці, тому що питання стигми онкологічних захворювань, воно є неймовірно велике в нашому суспільстві. Не можу розуміти, коли пацієнти не вірять, що можна вилікувати.
Є відповідальність лікарів, да? Е, оновлювати інформацію, гарно лікувати, відповідати за свої дії або бездіяльності, навчатися і так далі.
Ну, є і пацієнти відповідають.
Так далі. Є відповідальність держави, да? Забезпечити там мінімальними Ресурсними засобами створити е, атмосферу навчання і доступу до, до лікування, е, ну і нести відповідальність на стратегічному рівні. Ну, є відповідальність пацієнтів.
Абсолютно так.
Що б держава і лікар не робили, якщо пацієнт не прийде, фізично не прийде, о, то вони нічого не можуть зробити.
Не оминуло на бранчі обговорення методів популяризації раннього виявлення онкозахворювань серед населення та проблематики популяризації профілактики.
В основі, скажімо, такого відношення до профілактики раку зі сторони пацієнтів лежить страх. Страх, по-перше, базується завжди на необізнаності і на, і на дефіциті інформації. Це питання таке комплексне, складне, як інформувати звичайного там громадянина о тому, що рак – це давно вже не стопроцентна летальність, наприклад, і багато раків взагалі це без питань сто відсотків виживальність.
Що б я зробив в плані популяризації, як ви сказали, робота з, з, з школьниками нашими. Бо, ну, важко людина, яка вже склалася в свідомість і звички, зараз змусити зробити, якщо нічого не турбує. А з молодими можна говорити.
Я вважаю, це особисто моя точка зору. Коли у будь-якої людини виникає будь-яка пухлина, навіть доброякісна, я вже вважаю, це є причиною стати на облік у онколога. І кожну пухлину, я вважаю, що має вести особисто онколог.
По колоректальному раку, знову ж таки, повертається це охоплення навіть не п'ятдесят відсотків Франції, в цивілізованій країні з повним доступом, там, де страховка покриває. Да, їй приходить листок кожен березень місяць, що вам сорок п'ять років, здайте кров, кал на скриту кров, ложиться швидкий тест, зараз він вже виглядає як е, е, тест на ковід, да? Тобто без лабораторії, без нічого. Да, там він не сто відсотків чутливий, чутливість його і специфічність, але відсіяти велику категорію пацієнтів з фактором ризику це можливо. Такого у нас в країні немає.
Окреме питання бранчу – інформування про сучасні методи діагностики онкології в світі та Україні, а також нагальні проблеми, які потребують вирішення.
Зазвичай гістологічний матеріал у дев'яносто, мабуть, дев'ять відсотків лабораторій в Україні маркується е, маркером скельця, а парафінові блоки олівцем.
Ламайся.
Через п'ять років, через десять ці препарати, половина з них, ця маркировка буде стерта, по крові скельця буде, вони відпадуть, зрізи будуть пересушені, тому це, скажімо, велика проблема.
Давайте почнемо нормально, хоча б робити це зараз.
Швидко, якісно, оцифровано, з наявністю бібліотек, з наявністю можливості звернутися за допомогою до колеги, коли в тебе є цифрове зображення. Це розумієте, ми можемо знов-таки, оцифрувавши, зробивши це просто сучасним, ми вже вирішимо дев'яносто п'ять відсотків проблем і пришвидшимо це.
Дуже важливо те, що було піднято в кінці, це питання якраз оцифровування та маркування і зберігання. І ми від себе, як від асоціації, ми візьмемо на себе сміливість підготувати документи, протоколи, які ми вам потім надішлемо на підпис, і ми б хотіли потім їх розіслати не тільки в українські, можливо, якісь а, державні а, установи, а також є таке, є таке питання, можливість і за кордон це зробити.
Серія медичних бранчів «Медицина, наука, інновації». Єднаємось, аналізуємо, впроваджуємо.